Шановне панство, в общем, було прийнято рішення трішечки облагородити. Зараз покажемо. О, наша помічниця є, трошки не в тему, але манюня наша росте. Так, проводимо розпаковку. Що ми сьогодні притарабанили? Рослини. Що це за рослина?
Амариліс.
Як? В общем, якась рослина. Так, ага, звідси ми не доберемося. Це, в общем, дружина взяла собі, не знаю, що це таке, але, в общем, наверное, що то прикольне. Кстати, кажуть, що це медонос, оскільки всі знають, що у нас є пасіка, то це медонос. Так, поїхали далі. Зараз відкриваємо багажник. Відкриваємо багажничок. Дивимося, що в нас тут. Ще щось в мішку. Теж медонос. Так що приєднуємося, сажаємо тисячі медоносних рослин. О, для наших бджілок це буде корисно. І поїхали далі. Зачем я сьогодні поїхав? А я сьогодні поїхав. Який у нас тут срач? Так, труби. Це покажу окремо відео. Навіщо я нашинкував стільки труб. Розмір пів метра. Ну за це ми будемо говорити в другий раз. І наші, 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 наші яблуньки. Різні сорти взяли, взяли зимні, взяли осінні. Будемо теж висаджувати. Нехай воно цвіте, нехай воно радує наших бджілок. Будуть яблучка, це все корисно. В общем, зайнялися ми озелененням нашої території. Територія в нас велика. Так, ну що, все? Йо-моє. От якось так. Так що висаджуйте дерева, озеленюйте територію. Це дуже гарно і це дуже, так скажемо, корисно. Любіть друг друга, любіть Україну. Пока-пока.